Можливий саміт Трампа з Путіним відкладається, але Орбан особисто вмовлятиме американського президента таки його провести. І саме у Будапешті. Про це пише західна преса, коментуючи візит Орбана до Вашингтона, який у Штатах спланували і підтвердили. Яка ситуація на зараз і що друг Віктор говоритиме другу Дональду, розбирався у Вашингтоні. Про це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Будапешт не здається і всіляко намагається зберегти шанс провести саміт саме у себе. Ну от свіжа заява від головного дипломата Угорщини, що, цитую, країна готова прийняти мирні переговори США та Росії у будь-який час. Зверніть увагу, США та Росії. Це звучить, наче війна не між Р Ф та Україною, наче не з Києвом треба говорити про закінчення війни. В будь-якому разі, ось зараз уперше публічно підтвердили, Орбан на початку листопада особисто приїде до Вашингтона і у другій половині наступного тижня напряму обговорюватиме плани на саміт із Трампом.
ötven milliárd eurót öt évre előre az unió költségvetéséből, amire, amiben
Попередньо від угорців звучить, що Штати, цитую, зовсім не відмовилися від можливості проведення саміту.
az európaiak nem arra helyezik a fókuszt, és nem is érdekeltek abban, hogy a budapesti békecsúcs találkozón valóban.
Більше того, за словами Сіярто, підготовка йде повним ходом, питання лише в строках і результаті. І це відрізняється навіть від того, що звучало буквально днями від Білого дому, де говорили, що підготовку до зустрічі поставили на паузу. Що це означає? По-перше, бачимо, що переговори буксують, що ані на цьому, ані, схоже, на наступному тижні нічого не відбудеться. А от після візиту Орбана до Вашингтона якраз і виникне питання: Угорщина готова прийняти саміт, але що скаже Трамп? Позиція американського президента станом на зараз, що він не погоджуватиметься на зустріч з Путіним, поки не матиме гарантії, що ця зустріч дасть чіткі результати. Ну і з контексту зрозуміло, що йдеться про бажані обіцянки конкретних поступок з боку Москви, і доки такі гарантії не будуть отримані рівнем нижче, тобто умовно між Рубіо і Лавровим, Штати продовжуватимуть тиск. А те, що тиск не зупиниться і не обмежиться самими лише нафтовими санкціями, які ми вже бачили, якраз і прогнозують західні дипломати. Ось послухайте.
Last week, when suddenly President Trump started talking about providing Tomahawk missiles to uh, Ukraine, and immediately he got a call from Moscow saying, now let's talk.
Коли досить несподівано Трамп почав говорити про можливість надати томагавки Україні, так тут же він отримав дзвінок з Москви: "Давайте ж поговоримо".
Now, in this case, these sanctions on Rosneft and Lukoil um, will have two effects.
А далі санкції проти російських нафтовиків, два в одному, і ускладнити Росії експорт нафти і фінансувати цю війну, що я ж, звісно, вітаю.
One is to actually make it harder for Russia to export oil and pay for its war.
Але, по-друге, це ще й важливий політичний сигнал, бо це уперше, коли Трамп взагалі щось зробив, щоб зробити життя Путіна куди складнішим.
That's very welcome. And the second thing is it sends an important
Із Москви постійно надходять меседжі, що, мовляв, максимально відкриті. Російський переговірник Ушаков заявив, зберігається принципова готовність провести зустріч, якщо вона буде заздалегідь пророблена експертами. Хоч і зізнався, що навіть орієнтовних строків поки немає. Найцікавіше, що каже зараз Лавров. За його словами, Москва готова до врегулювання на основі концепції, яку запропонував Вашингтон і яку привозив Стів Віткофф, це я цитую. І що Кремль готовий прийняти їхню концепцію і рухатися далі в практичному плані. Тобто, дивіться, це вже навіть не прозорий натяк, якщо після того, як між Рубіо і Лавровим зірвалися переговори, російська сторона, по суті, каже, що готові грати по американських правилах. Інше питання, чи можна цьому вірити, які конкретні пропозиції привозив Віткофф, бо цей перелік не розголошується ані Вашингтон, ані Москва. Не буде перебільшенням припустити, що там все ж таки про територіальні поступки. Адже американська преса пише, що Віткофф начебто щодо цього вмовляв українців погодитися щодо Донбасу. І тут вчергове важливо, щоб за Україну не вирішували без України. У Будапешті, якщо в листопаді він таки відбудеться, або на будь-якому іншому переговорному майданчику. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.